Дякую, колеги. Так, дійсно, ми сьогодні провели, крім, власне, відкриття модульного містечка, ви, напевно, бачили, були і брали участь, за що я вам дуже дякую, ще декілька нарад, які стосувалися, власне, питань В П О і ветеранської політики в області. За власними спостереженнями, з якими я хочу з вами поділитися, я бачу, що цей напрямок, ми зараз говоримо про соціальне забезпечення, власне, вразливих категорій з числа внутрішньо переміщених осіб, а також родин військовослужбовців, наших поранених, також полонених і зниклих безвісті, опрацьовується і є ефективно контрольованим. І я дякую за це пану Дмитру Луніну і колективу, тому що там працює багато людей. Я дякую громадам. Ми сьогодні обговорили вкрай важливі питання забезпечення житлом наших внутрішньо переміщених осіб, наших ветеранів. Ми говорили про працевлаштування, якими є шляхи, комунікація, а також що хоче бізнес, що хоче влада і головне, що хочуть наші люди, які інтегруються в громади, очікують допомоги і на неї розраховують. Ми провели засідання координаційного центру, який працює при О В А, і це вже було шосте засідання за досить нетривалий час. Ми зараз кажемо від початку офіційного створення. Це дуже інтенсивна робота, за що я ще раз кажу і дякую в тому числі заступнику голови О В А, який є керівником координаційного центру. Ми побачили, якою важливою є напрямок, власне, співпраці між урядом, так, між О В А, а також територіальними громадами. Ми побачили і намітили кроки щодо нашої підтримки на рівні міністерства, на рівні уряду. Ми зараз говоримо про об'єкти, до прикладу, так, які були визначені О В А разом з громадами як пріоритетні щодо реконструкції під соціальні гуртожитки, під тимчасове житло для наших В П О. Таких об'єктів є всього більше вісімдесяти, з них тринадцять є пріоритетних, які підготували усі необхідні документи в громадах, і це теж дуже важливо, проєктно-кошторисна документація, фінансове обґрунтування, і подали на власне фінансування. Два уже перемогли, одинадцять з тринадцяти, які є пріоритетними, ми взялися разом у співпраці з керівництвом О В А знайти фінансування і до кінця року, принаймні, розуміння щодо реалізації цих проєктів. Це дуже важливо, і я хочу ще раз кажу, вкотре підкреслити Ефективність такої співпраці. Якщо е, ми можемо порівняти з іншими областями, я сьогодні вже це говорила і я хочу ще раз повторити, то Полтавщина є в трійці лідерів за реалізацію проєктів з працевлаштування, за реалізацію проєктів підтримки наших В П О, а також Полтавщина є лідером у формуванні, я зараз кажу про ветеранську політику, формуванні управлінської вертикалі. Ось уже днями буде створено управління з питань ветеранської політики, куди ввійдуть люди, в тому числі з числа ветеранів, тобто це люди, які знають, які пройшли цей весь шлях і точно можуть допомогти рівний рівному, так? Точно можуть допомогти і досвідом, і прислужитися державі. І таке управління стане першим таким модельним, так? Це буде така типова модель, яку ми потім масштабуємо на всю Україну. Нам важливо, щоб саме ОВА в такий важкий час для держави був центром прийняття рішень, був відповідальним за політику держави, політику президента. Це дуже важливо, тому що ви, напевно, знаєте, президент активізує усі зусилля держави саме у сфері ветеранської політики, і ми, як члени уряду, парламент, як викон-, як, як законодавча гілка влади, долучаємося кожен на своєму місці, щоб наші ветерани знали, до кого прийти, кому подзвонити, якщо у них є потреба в психологічній підтримці, якщо є потреба в адміністративній підтримці, так, не говорячи уже про матеріально-технічні або матеріально-побутові умови. Тому я вам щиро дякую. Ще раз кажу, дякую Полтавщині за системну, це дуже важливо, системну щоденну роботу в даних напрямках В П О і ветеранська політика. Дякую.
Чи є питання?
Можна питання?
Будь ласка.
Полтавський вісник. Е, Скажіть, будь ласка, от ем, буде багато програм для реабілітації ветеранів, для е, інтеграції їх в суспільство після е, воєнних дій. М, Але спілкування – це ж не односторонній процес. Е, Чи планується якась робота з цивільним населенням, е, щоб воно м, адекватно сприймало ветеранів, щоб не було прірви непорозумінь? Бо ну, я, наприклад, знаю, що вже в сім'ях утворюються такі прірви, і сім'ї фактично рушаться. Чи буде якась робота з цивільним населенням?
Дякую. Це дуже важливо, ви дуже правильно поставили акцент, і це теж проблема, яку ми обговорювали сьогодні на нараді. Це йдеться про створення центрів життєстійкості в громадах. Це будуть уніфіковані, так, комплексні простори, де можна буде прийти не лише ветерану і не тільки, і ми будемо всіляко спонукати, щоб це було саме з сім'ями, з родинами, тому що дійсно ветеран повертається і вдома його зустрічають з одними очікуваннями, він приїжджає і повертається з своїм баченням, і очевидно, що буває так, що родині потрібна підтримка і соціалізація. Я дякую пану Дмитру, коли він сьогодні сказав про те, що було прийнято рішення і враховано недопрацювання минулих Місяців, коли пропонували реабілітацію чи санаторне лікування нашим ветеранам, але без сім'ї. І виявилось, що ветерани неохоче їдуть. І коли було прийнято рішення і розширити таку можливість і таку послугу для членів сім'ї, все вийшло так, як ми і хотіли. Люди поїхали, є більше розуміння, більша активність, і це отой приклад, так, який підтверджує, що нам потрібно працювати з сім'ями. Особливо з сім'ями, де є поранені, які, можливо, мали протезування, і це і вміння справлятись так на побутовому рівні, і дружина або мама, яка повинна теж вміти допомогти ветерану, і ветеран, який повинен самотужки теж навчитися жити в таких важких для нього і для його сім'ї умовах. Тому центри життєстійкості, які вже почали створюватись, от сьогодні доповідали громади, де перші шість громад будуть створені центри життєстійкості за допомогою, до речі, бізнесу приватного, так, які допомагають профінансувати, а також ОВА, яка повністю контролює такі процеси. Громади отримують цілком е, придатні для е, роботи з, грома... з сім'ями ветеранів і в тому числі інші, хто постраждав від збройної агресії, тому що це дійсно велике коло людей, простори. Простори, де можна буде прийти і не просто почути, що ми вас записали, ми вам перетелефонуємо. Ні, от власне в тому і є велика робота на сьогодні, як надати послугу. Не перенаправити десь там, ви йдіть в відділ соцзахисту, або йдіть, дзвоніть туди, або йдіть, вам там підкажуть, а власне на території, щоб люди не ходили, щоб це був одне вікно, як ми називаємо, єдине вікно. Людина прийшла і в неї декілька питань. Що там потрібно з документами, а що можуть допомогти в напрямку санаторного лікування, а які є можливості, і це все має бути в одному просторі в громаді. Якщо це вдасться, це буде величезний крок. Я щиро вірю і будемо робити все, щоб це вдалося вже найближчим часом. Ми побачимо результати ось уже невдовзі. Дякую.